Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день!
Добрий день, дітки! Вітаю вас на занятті з грамоти. Давайте пригадаємо, з яким звуком познайомилися на минулому занятті. Так, зі звукосполученням Й, Е, яке на письмі позначається літерою Є. Літера Є може позначати один звук Е, коли стоїть у слові після м'якого приголосного, і два звуки Й, Е, коли стоїть на початку слова і після голосного. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про звукосполучення Й, У та буквою Ю, якою це звукосполучення позначається на письмі. Розпочнемо ми наше заняття з мовленевої гімнастики. Повторюйте слова та рухи за текстом. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки вбоки і зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Дітки, давайте підготуємо наш язичок. Тож уважно слухайте та повторюйте чистомовку. Тю, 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 зварили кутю. Лю, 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 квіти полю. Ню, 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 подарую квітку синю. Отже, найчастіше у цій чистомовці нам траплялась яка літера? Так, правильно, літера Ю. Зараз, дітки, давайте з вами вимовимо голосно та чітко Ю, Ю. Літера Ю так само, як і літери Я та Є, з якими ми познайомилися на попередніх занять з грамоти, також позначає два звуки. Перший звук Й, приголосний м'який, а другий звук У, голосний. Якщо їх поєднати разом, то вийде літера Ю. Але іноді літера Ю може позначати і один звук У, голосний.
Дітки, давайте запам'ятаємо, що на початку слова і після голосного звука літера Ю означає звукосполучення Й, У, а всередині та в кінці слова літера Ю означає звук У, що стоїть після м'якого приголосного. Дітки, давайте подивимося, на що схожа літера Ю. Як зробити букву Ю, здогадавсь Іванку, букви І та О приб'ю на коротку планку. Дітки, роздивіться малюнок. І я вам пропоную зробити з пластиліну або конструктору букву Ю.
А зараз давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова ключ. Тож, перший звук в слові ключ – звук К. Ключ. Це який в нас звук? Приголосний чи голосний? Можемо його проспівати? Ні, звичайно, тому це приголосний звук. А він у нас твердий чи м'який? Ключ. Так, дітки, твердий. Далі в нас йде звук ключ. Л. Звук Л. Він у нас голосний чи приголосний? Так, це приголосний. А ще він який в нас? Л, Л, Л. Правильно, м'який. Далі ми чуємо в слові ключ. Звук У. Звук У в нас який? Приголосний чи голосний? Звичайно, голосний. І останній звук в слові ключ. Звук Ч. Він у нас який? Приголосний і твердий. Розумнички.
Ігрова вправа. Знайди слово зі звукосполученням й-у. Плесніть у долоні, як почуєте звукосполучення ю у слові комп'ютер, райдуга, юрта, клоун, Юпітер, кришка, Юра, юрба. Ось і познайомились ми з буквою Ю.
На цьому наше заняття завершується. Дякую за увагу! До побачення, мої розумнички! До нових зустрічей!
Дітки, давайте подивимося, на що схожа літера Ю. Як зробити букву Ю, здогадавсь Іванку, букви І та О приб'ю на коротку планку. Роздивіться, малята, малюнок. І я вам пропоную з пластиліну або конструктору зробити літеру Ю.